Це просто, це наче твої книгу так обгортають, просто яскраві кольори, оверлеї. Вона soft touch. Усім привіт! З вами Софі Сатін. Сподіваюся, вам сподобалось початок цього відео. Зробила невеличкий такий як вступ. Що ж, що сьогодні в нас за новини? А сьогодні мені приїхали новинки. А точніше, книги, вони і є і новинками, і взагалі ні. Від Вівату. Взагалі я очікую дві посилки. Одну від Вівату я вже отримала сьогодні, а другу, на яку я також хочу зробити огляд у YouTube, вона ще не приїхала, і це від КСД. Будемо очікувати. І я вирішила не чекати, поки мені прийдуть обидві, а зробити спочатку огляд на першу, потім так само намарафетитись, можна так сказати. І коли мені прийде друга, я вже тоді зніму і на другу частину таких новинок, скажімо так, також огляд. Що ж, у нас є така невеличка, скажімо так, коробочка. Тут будуть не тільки книги. Боже, я обожнюю просто Віват. Знаєте за що? Я обожнюю їх за плівочку. Це просто, це наче твої книгу так обгортають, просто щоб вони ні в якому разі не пошкодились. Це просто так, так приємно, неможливо. Ах. Дуже дякую вам, книгарня Віват, що робите таке пакування дуже якісне. Мені це дуже подобається. Отже, сьогодні ми будемо дивитися на першу і третю частину. А я думаю, ви здогадалися, що це за книги. Тут у мене дві книжки. Ось перша мені потрапляє до рук третя частина. «Двір шипів троянд». Взагалі не знайома з цим циклом. От, друга частина буде в другій посилці, просто там не було її наявності, якщо не помиляюся. От, так, це на потім залишимо. Отже, і ще мені прийшла перша частина, звичайно ще. І перша частина. О, Боже, яке гарне перевидання. Просто я не можу. Ось це перша і третя частина. Друга також мені їде, тільки у другій посилці, як ви можете зрозуміти.
Просто вони такі неймовірно гарні. Це просто дуже гарно. Такі яскраві кольори. Ну, і тут у нас двір шипів і троянд та двір крил і руїн. Це третя частина, ще раз нагадую. Друга буде. Все ще очікую. І те, на що я також дуже сильно чекала, оверлей. По-перше, тут закладинка до "Одного разу розбите серце". Мені дуже подобається ось саме ця сцена. Просто. У мене ось тут стоять дві частини, якщо ви їх бачите, і закладинка буде разом з ним. Вона soft touch! Вона soft touch! Боже, вона така приємна на дотик. Якщо хочеш жити, припини боротися зі мною. Просто неймовірно гарно. Зараз подивіться. <laughs> Мені дуже подобається ця краса. А також оверлей на "Трон зі скла". Я думаю, ви вже розумієте, що там буде у другій посилці. Та на двір шипів і троянд. У мене взагалі ніколи раніше не було оверлеїв, і мені дуже сильно хотілося взяти їх на якісь книги. Я вирішила, що буду знайомитися з циклом таким чином. Отже, що в нас тут є? Ось такий оверлей. Так, ось такий. І ось такий. Дуже, до речі, гарний. Якщо я не помиляюся, я ще не читала ще раз, то це Азріель. Якщо я не помиляюся, я не знаю, якщо чесно. Це наш двір шипів і троянд. І "Трон зі скла", також тут дуже гарні оверлей. Зараз відкриємо. Так, тут у нас ось це дуже гарна якась сцена. Мені вже дуже цікаво буде прочитати про них просто. Далі ось така. І ось така. Дуже цікаво, що ж там понаписують під ці сцени. Я вже в певному очікуванні від взагалі книг. А що ж, не перемикайтесь, бо тут зараз буде ще друга розпаковка. Що ж, а я з вами прощаюся поки. Що ж, усім знову привіт! Для вас пройшло декілька секунд, а для мене 4 дні. І нарешті мені приїхала друга частина посилок книжкових, тож вже не можу терпіти, дуже хочеться відкрити цю посилочку.
Так, і зустрічає мене друга частина «Двіру шипів і троянд», як я казала, ось вона, «Двір мороку і гніву». Вони всі такі товсті, <laughs> я думала, я гадала, що вони будуть меншими, але такий розмір прям мене дуже дивує. Так, далі я бачу також Сара Джонатан Мас, «Трон зі скла». Ой, нарешті, нарешті. Вау. Я просто в шоці. Ну, і звичайно, що тут є друга і третя частина. Я от тільки не пам'ятаю, мені здається, що... Точніше, я думаю, що «Корона опівночі» — це друга частина. Так? А «Спадкоємиця вогню» — це вже третя частина. Я просто в шоці. І є ще одна книга, на яку я також дуже сильно очікувала, яка стала популярною. І це фентезі, і мені, звичайно, що вона треба. Це Lightlарk. Як багато вже було про нього сказано, це дуже гарна книга. Вау, насправді дуже така чудово підібрані кольори для обкладинки, це просто. Мені дуже подобається. Що ж, ось так виглядають перші три частини. «Двір шипів і троянд». Вони такі яскраві, це просто якийсь захват у мене від них. От, до речі, я сюди вже познаходила, що куди вставляти. Я про оверлеї. Дуже гарно виглядає, просто, просто я в захваті. Ось так виглядають перші три частини другого циклу. Ой. Кожен раз дивуюсь, куди я себе запихую у всілякі такі цикли величезні просто, тому що я подивилася, скільки всього частин «Трону зі скла», наприклад, і скільки книжок «Двір шипів і троянд». Тому що, наскільки мені відомо, наскільки я правильно пам'ятаю, то «Трон зі скла» там 8 або 7 книжок. І одна йде як приквел, якщо не помиляюся. А от у «Двіру шипів і троянд» там начебто 5 частин і буде шоста. Це наскільки я знаю. А ось це Lightlарk, це трилогія. Також, якщо я правильно все зрозуміла. От, що ж, дякую всім за перегляд цього відео. Я сподіваюся, вам дуже сподобалася ця розпаковка. Або принаймні так само, як мені, бо мені дуже-дуже сильно сподобалося. Що ж, дякую всім за увагу. Зустрінемося ще в мене в профілі в інстаграмі. Не забувайте підписуватись на мій інстаграм.
Посилання буде у описі. Дякую за перегляд, па-па!